Бували за лаштунками житлового комплексу? Тоді запрошую на будмайданчик Ж К Міланж. Тільки секундочку. О, так краще. Тут вже завершені усі роботи над дахом, а монтаж фасаду та вікон знаходиться на фінальній стадії. Іншими словами, наші будівельники закінчують перетворення яскравих рендерів на готове мультифункціональне середовище для вашого життя. Ж К Міланж будується з кращих матеріалів та відповідає оновленим нормам безпеки та благоустрою. До речі, вікна енергозберігаючі, п'ятикамерні з двокамерним склопакетом, заповненим аргоном. Усюди застосовано технологію теплого монтажу. Будинок має енергетичний сертифікат класу Б. Він триматиме прохолоду влітку та дозволить заощадити на опаленні взимку. Безпека. За неї також не треба хвилюватись, адже Ж К Міланж має укриття згідно усіх оновлених будівельних норм. Ну і просто подивіться, наскільки все це стильно виглядає. Це той випадок, коли наживо виглядає навіть краще, ніж на рендерах. Не відкладайте візит до відділу продажів. Встигніть забронювати квартиру в Ж К Міланж на діючих умовах придбання.